Дуже вдячна всім, що ми зібралися. Я вважаю, що ми є не тільки політиками, я є позафракційним депутатом, я можу висловлювати позицію, не маючи на те якихось політичних уподобань, але я хочу всім нагадати, що ми, крім всього того, по-перше, представники народу у Верховній Раді. Я вважаю, що нам треба об'єднуватися всім депутатам Верховної Ради для того, щоб дійсно лобіювати інтереси наших виборців Житомирської області. Я вважаю, що да, дійсно зараз всі знають, що робиться з бюджетом, але мені здається, що є а, інші моменти. Правильно ви сказали, я вважаю, що представники і опозиції, і партії, а, партії регіонів повинні узгодити законопроекти. Я вважаю, що реформа місцевого самоврядування, ви кажете, ви повернути вам повноваження. Я вважаю, що повернення повноважень без а, підтримання їх коштами нічого не дасть. Я вважаю, що нам, як депутатам сьомого скликання, треба знайти якусь спільну мову і прийняти адміністративну реформу, і повернути повноваження місцевим громадам, не тільки їх повноваження, але й наділити їх для цього коштами, щоб вони могли виконувати ті програми, які є. Я просто звертаюся до депутатів інших політичних сил, щоб ми знайшли спільну мову, бо це одне з ключових питань. Бо сьогоднішня адміністративна так звана реформа, коли закриваються лікарні, ФАПи і все інше, мені здається, нам треба це терміново зупиняти, бо це не є адміністративною реформою. Я думаю, що нам треба інколи забувати про політику, а працювати для людей, для того ми обрані у Верховну Раду. На жаль, дуже мало представників правлячої партії сьогодні у нас на зібранні. Не розумію, невже у нас так все добре і немає про що поговорити. Я от звертаюся до керівників області, я на нараді в перший раз, але я вже з дві тисячі шостого року на Житомирщині. Якщо наші наради будуть мати піар для того, щоб просто піаритися, повірте мені, не треба втрачати час для того, щоб співати дифирамби. Я не буду приймати в цьому участь, бо я вважаю, що піар в іншому місті. Якщо в нас буде конструктивна робота, і ми будемо відверто один одному казати, що в нас є, не просто казати, а знаходити шляхи вирішення, я думаю, що всі депутати об'єднаються навколо цього, ми будемо працювати на користь наших виборців, взагалі на користь нашої держави. Всім дуже дякую, хто сьогодні знайшов час приїхати, але не зрозуміло відношення до представників Житомирщини, діючих депутатів партії регіонів. Дякую. А ці кошти, плани є все за вашим підписом, да, як губернатора. Я хочу вас попросити, що передвиборча кампанія закінчилася, і ви губернатор всієї Житомирської області, а не окремо взятого регіону. І я вважаю, що ми всі повинні пам'ятати, що у нас Житомирська область, скільки у нас районів, що ті кошти, навіть які надходять, вони повинні Ну, справедливо розподілятися між всіма районами Житомирської області, а не як це робилося в прошлому році, як це є в проєкті бюджету цього року. Я думаю, що ми всі попрацюємо, якщо ви хочете співпрацю всіх, щоб ми за вашим підписом перерозподілили ті кошти, які є сьогодні в бюджеті, на всю Житомирську область, а не один окремий район. І ви губернатор, да, і ми депутати Верховної Ради, всі жителі, представники Житомирщини. Крім бюджету, є ще багато а, програм міжнародних фондів і інших а, благодійних фондів. Це я якраз займаюся вивченням цим питанням. Мені здається, що нам теж, теж треба готувати документи для того, щоб брати участь а, в альтернативних джерелах електроенергії, да, і інші багато програм, які є, які ж в Міністерстві охорони здоров'я є гранти, які надаються, і медицинське обладнання, і все. Нам це треба працювати, об'єднуватися всім депутатам, які працюють в комітетах, не тільки а, крім коштів бюджету. Гроші добре, грошима всі можуть. Мені треба, здається, що треба обговорювати ще інше, працювати з іншими а, альтернативними напрямками.
Це вже як два конкретні пропозиції.
Це треба буде. Я хотіла теж підняти, я хочу запитати, чи є начальник фінансового управління, бо це питання не тільки мого округу, це взагалі питання, мабуть, не тільки Житомирщини, але Житомирщини держави.
Держава, держава.
Але да, там це теж. Що сьогодні склалася ситуація, коли є державне фінансування по захищеним статтям бюджету щодо заробітної плати. Але всі забули, що сьогодні всі кошти по всім містам, які є, а це стосується і комунальних платежів, при наявності коштів на рахунках, вони всі заблоковані. Але, на жаль, всі забули, що в тих комунальних платежах є і заробітна плата комунальників, що сьогодні заборгованість по заробітній платі, вона не є, на жаль, сьогодні так формується бюджет, що це не є захищені статті бюджету, але все одно це є заробітна плата безпосередньо працівників комунальних підприємств. І я знаю, що в цьому році є не просто великі заборгованості, я взагалі не знаю, як мери живуть, як взагалі сьогодні вони виживають. Бо не одна проплата, крім а, заробітної плати за позахищеним статтям бюджету, не йде. Я буду робити офіційне депутатське звернення і безпосередньо на Житомир, і звертатися про порушення кримінальної справи до Генерального прокурора за невиплату заробітних плат. Це є чому комерційні фірми і державні підприємства знаходять можливості, чому ми сьогодні всі мовчимо, що всі комунальні підприємства, які прибирають сніг, які в такому стані, вони сьогодні не отримували ще заробітну плату. Я розумію, що маючи партійну належність, всі мовчать, але це просто кричуща ситуація, бо за два місяці нічого не виплачувалося. Я не знаю, що сьогодні взагалі, що сьогодні не фінансуються ні телефони, ні електрична енергія, виплачується з бюджету тільки заробітна плата.